Гуляю я по виставці AgroChallenge. Всі величезні трактори стоять, ну немає на що придивитися до дачі. І тут бачу таку компанію, на якій стоять маленькі, невеликі трактора і дівчата, які, можливо, і можуть попрацювати на дачі, на нашій маленькій діляночці. Доброго дня!
Доброго дня, мене звати Христина, менеджер компанії «ЛЕНДЕКОТЕК», офіційного імпортера японської техніки KUBOTA в Україні. Раді всіх вітати на AgroChallenge Дні Поля 2025. Сьогодні представляємо нашу техніку на стенді. У нас тут досить широкий асортимент, представлено, звісно, не все, але коротенько можемо пройтись по кожній одиниці. Міні-трактор в господарство з земельним банком будь-якого масштабу BX-231 – це трактор універсальний. Тут він представлений з косаркою міжосьовою. Також можна встановлювати фронтальний навантажувач, тут всі кріплення вже продумані. Так, щоб коротенько, 23 кінські сили потужністю, також вони ще є потужністю в 26 кінських сил, все індивідуально підбираємо. Можемо пройти далі.
А розкажіть коротко, давайте на цій одиниці зупинимось.
Коротенько.
Тут є передня навісна система,
Так, передня навісна система, косарка під трактором розташована, міжосьова, зріз до 2 см. В цій комплектації відкидає траву в бік. Також можемо ще запропонувати з ємністю для трави, там об'ємом 350-500 літрів, в залежності від потреби. Ну і в потужності також вони бувають різні. Дві передачі вперед, дві передачі назад, тобто все доступно, зрозуміло, просто і надійно.
і він навіть повноприводний.
Повнопривідний, так.
Яка максимальна швидкість руху?
До 15 км за годину працює.
Клас. То це можна і плужка невеличкого вчепити, і дачу швиденько обробити.
Ну, однокорпусний. Якщо не сильно заглибляти там, до 20 см, то так, а вже ж.
Клас. Ну давайте далі покажіть, що у вас є попотужніше.
Це трактор уже з вищим кліренсом. KUBOTA EK1-261 потужністю 25 кінських сил. В цьому році ці трактори дуже, дуже зацікавили багатьох аграріїв, тому що вони універсальні, працюють і в садах, і на фермі, і в комунальних підприємствах. Тут також можна встановити і фронтальний навантажувач, також щітку, різноманітні фрези, мульчувачі. Тут виходить 9 передач вперед, 3 назад. Механіка, повний привід, швидкість до 20 км за годину працює. Задня навіска тут іде першої категорії, піднімає 800 кг. Ну і сам трактор важить так в межах тонни. І також в базі йде одна пара гідровиходів. Освітлення переднє, заднє, також органайзери присутні. Тобто все максимально зручно, просто і надійно, це про KUBOTA.
Яку площу вже можна ним обробляти? От якщо я хочу оранку провести.
Ну, по площі тут важко сказати. Все залежить від вашого бажання. Я ж кажу, його можна і на фермі використовувати, цей трактор, і в полі, тобто ним і картоплю можна садити, і в саду обробляти міжряддя між деревами, косити можна, тобто універсальний трактор.
Що це за звір?
Це така машина куботовська, називається Баггі, модель RTVX1110.
До нього також плуг можна вчепити?
<laughs> Можна, але мені здається, призначення цієї машини дещо інше.
Яке ж призначення в нього?
Ну, якщо в господарстві використовувати, то десь об'їхати поля, наприклад, якщо затопило там поля чи ще щось таке, не всі машини можуть це здійснити. Об'їхати поле, довести там якийсь мішок добрив, інструменти, ще щось. Якщо це ферма, то можна тюки, якщо це якийсь розважальний комплекс, дуже гарно виглядає, як зараз модно, з альпаками, поні, все таке інше. Тут два пасажирських місця, є ще комплектація D4, може бути з закритою кабіною, з відкритою. Гідравлічно піднімається, опускається кузов, тобто сюди будь-що можна скласти до 500 кг вагою. Повний привід, тобто скрізь пройде ця машина, ми її вже багато де тестили, також присутні органайзери, бардачок там навіть є. Зручна, вмістка.
Давайте на щось потужніше перейдемо. Те, що треба українському аграрію, котрий має кілька гектарів землі.
Цей трактор називається у нас KUBOTA M5-102 Narrow. Це окрема садова лінійка. Він вузенький, низенький, але потужний, 106 кінських сил. Тут стоїть куботовський двигун, чотирьохциліндровий об'ємом 3,8 літри. Висота цього трактору 2,38 метри, ширина регулюється від 1,25 м до 1,75 м за рахунок ромашкоподібних флянців. І довжина з противагами 4 метри. Цей трактор в нас купують і в садки для роботи з горіховими комбайнами, наприклад, з оприскувачами, з ґрунтообробною технікою, з різноманітними обрізчиками навіть. І також на ферму ми пропонуємо цей трактор, в кого обмежені габарити ферми, маю на увазі, в кого трактор вище, ніж 2,40 не пройде, цей трактор підходить для роботи з кормозмішувачами навіть.
Яка навісна система у нього? Давайте подивимось.
Навіска йде другої категорії, вантажопідємність 2 тонни 300 кг, два режими ВОМ 540-540 еко. В базі йде дві пари гідровиходів, опційно також доставляємо. Тут знаходиться механічний такий регулятор, можна з надвору трактору регулювати положення навіски, опускати вверх-вниз. Тобто і в тракторі можна фіксувати, і також з надвору за потреби.
Трансмісія в цьому тракторі, на жаль, закритий, немає ключика під рукою. 36 передач вперед, 36 передач назад, PowerShift, передній електрогідравлічний реверс біля керма, положення керма також регулюється. І якщо вдасться зняти, тут ми поставили на виставку курсовказівник. Ми також пропонуємо навігацію, курсовказівники. FJ Dynamic, китайська компанія, дешево та сердито, на відмінно працюють. Ну, тобто все в базі вже продаємо, все комплексно. Сидіння тут іде з підігрівом, система кондиціонування, тобто хороша оглядовість. Незважаючи на такі маленькі габарити трактору, він досить комфортний, вмісткий, все йде з підлокітниками, точніше, сидіння йде з підлокітниками, тобто оператору дуже зручно буде в ньому працювати. Шумоізоляція теж хороша.
Ця техніка вже не для садів. Да?
Це можемо запропонувати на овочівництво. В усіх тракторах, які тут представлені, стоїть в базі ходозменшувач і також зменшений радіус розвороту керма. Всі трактори мають мінімальну швидкість 250 метрів за годину і максимальну 40 км за годину. Тут також трансмісія йде 36 передач вперед, 36 передач назад. За рахунок того, що йде зменшений радіус розвороту, дуже зручно там при оприскуванні, при посіві, ну, під час того, як висаджують овочі, дуже зручно розвертатись. Тобто він розвертається майже як на місці. Також тут іде електрогідравлічне сидіння. Ну, всі ці трактори комфортні, економічні, що не менш важливо, тихі і надійні. Тут також іде навіска другої категорії, вантажопідємністю 2 тони 500 кг, дві пари гідровиходів, задні фари, освітлення, тобто все дуже зручно, сучасно і просто. І також тут можна змінювати ширину колії за рахунок ромашкоподібних флянців.
Бери і працюй, правда?
Так.
Так само можна керувати навісною системою, да?
Так, тут так само. І також кнопочка ввімкнення, вимкнення ВОМ. ВОМ тут теж іде 540, 540 еко, але опційно можемо привести трактор з 540 1000 обертів. І цей трактор ще чим вирізняється від усіх інших, тут немає AdBlue, можливо, це для когось буде перевагою. Тут об'єм паливного баку 90 літрів, а от в попередньому тракторі вже 78 для пального і 8 літрів для AdBlue.
На цій виставці це найпотужніший наш трактор, це еталон краси, надійності, безпеки навіть. Дуже популярний трактор, працюють і на полях, в комунальних підприємствах, і також дуже багато їх працює в холдингах на фермі. Це KUBOTA M5112, його можна оснащувати, як тут ми представили, з фронтальним навантажувачем. Ми співпрацюємо з польською компанією «Металфах» і встановлюємо їхні навантажувачі на наші трактори. Тобто вони ось тут і в колір все пасує. Висота підйому цього навантажувачу 3,5 метри. Комплектується вилами, ковшом, всім необхідним. Цей трактор також представлений з передніми противагами 45 кг, 10 противаг, тобто ще 450 кг додаткової ваги. Ємність паливного баку тут 110 літрів, для AdBlue 12, теж трансмісія 36 передач вперед, 36 передач назад. Сидіння з підігрівом, <laughs> кермо регулюється, кондиціонер, зверху відкривається заслінка для кращої роботи з фронтальним навантажувачем, там з кабіни видно. Тобто максимальна оглядовість, двері відкриваються вправо-вліво, вікно назад теж відкривається. Все просто доступно, класно, якісно, надійно. Так, тут також друга категорія, вантажопідємність цієї навіски 4 тонни 100 кг. ВОМ 540-540 Еко теж вмикається з лівого крила, з кабіни, і механічно можна регулювати положення навіски з надвору трактора.
Розкажіть ще, що це за агрегат такий?
Це фронтальний навантажувач, досить універсальна машина, яку можна використовувати і в будівництві, і знову ж таки на фермах, і в садових господарствах. Висота підйому максимальна 3,5 метри, теж оснащується вилами, ковшем.
Ну, це більше для будівництва він використовується, чи.
І для будівництва, і для ферми складати тюки, наприклад, вантажити якісь добрива, там в бігбегах, на палетах, будь-що можна ним робити.
Угу.
Якщо там десь на складах обмежена прохідність, то цей навантажувач з усім впорається. Також кабіна йде з кондиціонером, з хорошою оглядовістю. Тут вже він йде на гідростатиці, легко управляється.
Плуг до нього можна почепити? Плуг можна почепити до нього?
Та я думаю, немає потреби, він не для того придуманий.
Христина, розкажіть ще, які ціни на вашу техніку? Ось починаючи з цього маленького трактора, до якого я б вчепив би один плуг і працював би в себе на дачі, і до того найбільшого трактора з телескопічним навантажувачем.
Якщо говорити по цінам, то ціни в нас починаються від 22 тисяч євро і сягають, якщо ми говоримо за трактор М5112 115 кінських сил потужністю, то без фронтального навантажувача його ціна орієнтовно 72 тисячі євро, і плюс фронтальний навантажувач це ще плюс-мінус там 9 тисяч євро з встановленням, з доставкою в господарство. Також у нас є різні фінансові програми, це лізинги, кредити, відтермінування, тому звертайтесь.
Які подібні машини представлені на ринку України? Ну, от ви, японська така потужна компанія KUBOTA.
В нас насправді багато конкурентів і є багато машин під іншими брендами, але з серцем, так би мовити, KUBOTA. Тобто на куботовських двигунах ми їх також обслуговуємо, підбираємо різні фільтра, масла, ну і співпрацюємо.
І яка найменша одиниця є в портфоліо KUBOTA? От мотоблоки виготовляє компанія?
Мотоблоки ми особисто ще не привозили куботовські, але в нас на обслуговуванні є куботовські генератори, тобто ми ремні, фільтра туди все підбираємо.
Угу. А якої потужності генератори? Чи вони також різні?
Та різний, абсолютно різний. А взагалі то ці трактори можуть бути там від 18 кінських сил і до 175. Тож запрошуємо всіх до нас на майданчик після виставки. Ми знаходимося в Білій Церкві, Київська область. Майданчик і офіс у нас розташовуються вздовж Одеської траси, Івана Кожедуба 359. Також заходьте на наш сайт, там асортимент набагато більший. Всім дякую за увагу.